Добрий день, любі дітки! До нас в гості завітала білочка. Вона вам розповість про улюблену їжу. Послухайте і відгадайте. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Здогадалися? Це гриб. Звісно, білочки дуже полюбляють грибочки. А ви знаєте, які ще лісові мешканці полюбляють їсти гриби? Так, це їжачки, зайчики, олені та інші. Царство грибів – це особливе царство у світі природи. Гриби не схожі ні на дерева, ні на кущі, ні на трав'янисті рослини. Замість коренів у них грибниця, яка міститься під землею. І схожа вона на тонкі білі волокна. Грибниця розвивається у землі не один рік. Якщо зрізати гриб акуратно, не пошкоджуючи грибницю, то на цьому місці наступного року виросте не один грибочок. А якщо гриби не зрізати ножем, а вирвати з землі разом з грибницею, то на цьому місці гриби з'являться не скоро. Давайте розглянемо будову гриба. Гриб складається з грибниці, ніжки та шапинки. Гриби з'являються після дощів. Недаремно кажуть, буде дощ, буде і гриб. Дітки, а в яку пору року буває найбільше грибів? Весною чи осінню? Так, звісно, осінню. Гриби – це дарунки лісу, але водночас є небезпечним продуктом харчування, який може привести до отруєння. Гриби поділяються на їстівні та отруйні. Кожен гриб дружить зі своїм деревом. Гриби – це цінний поживний продукт. Гриби сушать, консервують, з них готують супи, смажать з картоплею, додають до салатів та піци. Вони мають гарний аромат і смак. Але потрібно пам'ятати, що не всі гриби можна їсти.
Давайте розглянемо, які гриби їстівні. Самий популярний гриб – це білий гриб. Його ще називають гриб-боровик. Цей гриб дуже смачний і ароматний, тому і вважається грибним начальником. Причому не тільки люди оцінили його смак. Цей гриб дуже полюбляють лісові мешканці. А це маслюки. Вони дуже дружні, ростуть сім'ями. Маслюки ростуть в соснових лісах під соснами. А називаються маслюки тому так, що капелюшки у них блискучі і липкі, наче змащені олією. Дуже смачні грибочки, маслюки. А це опеньки. Вони люблять рости на пеньках. Слово опеньок походить від слова пень. З одного пенька цілий кошик опеньок можна назбирати. Вони дуже смачні в маринованому вигляді. Лисички – справжні царівні лісу, делікатесні гриби. В них виключний смак. Лисички ніколи не бувають червивими, а це тому, що у них міститься речовина, яку не переносять всі жуки та черв'яки. Підберезник зростає в основному під березою. Капелюшок круглий, темно-коричневого кольору, ніжка тонка та висока. Сироїжка, шапка напівкуляста, а коли гриб розрізати, він не змінюється, має приємний грибний запах. Дітки, пам'ятайте, що не кожен гриб в кошик кладуть, тому що є і отруйні гриби. А чому ж вони отруйні? Бо в них є отрута, яка може викликати отруєння. Збирати гриби потрібно тільки добре вам відомі. До отруйних грибів відносяться бліда поганка. Вона найнебезпечніша. Подивіться на неї добре і запам'ятайте. В кошик її класти не можна. А це мухомор червоний та найнебезпечніший для здоров'я. Але не поспішайте збивати мухомори ногами та топтати їх.
В лісі мухомор гриб потрібний. Для людини він отруйний, а лісовим мешканцям згодиться. Олені жадібно шукають мухомори і з'їдають їх. Равлики і слимаки прогризають в капелюшках мухоморів дірки. Білочки сушать їх на зиму. А ось несправжні опеньки, дуже схожі на справжні гриби і теж ростуть групами, а також можуть мати різне забарвлення. У справжніх опеньків зустрічається спідничка під капелюшком, якої немає у несправжніх. Також отруйні гриби мають неприємний запах і жовті пластини. А справжні опеньки пахнуть приємно і мають пластини білого кольору. Ось ми з вами і дізналися, які гриби бувають їстівні, а які отруйні. Дітки, запам'ятайте, збирати гриби можна тільки з дорослими. Збирати потрібно тільки ті гриби, які ти добре знаєш. Ніколи не їж сирі гриби. Перед вживанням в їжу їх завжди варять і смажать. Якщо ти знайшов гриби під час прогулянки, не чіпай їх руками. Негайно повідом дорослого і покажи ці гриби і місце. Неїстівні гриби не можна нищити. Залиш для мешканців лісу. Вони ними лікуються. А зараз пограємо у гру «Збери кошик». Перший грибок. Що це за грибочок? Це лисичка. Ми її покладемо в кошик? Так, тому що це їстівний грибочок. А це що за грибочок? Це мухомор. Ми його візьмемо до кошика. Ні, тому що це отруйний гриб. А ось що за грибочок? Це сироїжка. Як ви гадаєте, покладемо ми його до кошика? Так, це їстівний грибочок. А ось що за грибочок? Уважно подивіться. Це підберезник. Як ви гадаєте, це їстівний грибочок? Так, звичайно, ми його кладемо до кошика. А ось що за грибочок? Уважно подивіться, дітки. Це бліда поганка. Як ви гадаєте, це їстівний гриб? Ні, це отруйний гриб. Його не можна брати з собою. А це що за грибочки?
Так, звичайно, це опеньки. Ми їх візьмемо з собою? Так, це їстівні грибочки. Дуже добре, молодці, дітки, ви гарно впоралися з завданням. Дітки, запам'ятайте, в лісі ми не господарі, а гості. Прийшли в гості, поважайте господарів лісу, рослинний і тваринний, лісовий народ. В лісі не можна галасувати, не можна смітити, зривати гриби з коренем та не можна топтати їх. Дякую за увагу. До побачення!